Ні, я не перебувала в бомбосховищі за час війни. Гадаю так, що вони нам потрібні. І сподіваюся, що люди їм користуються. Там перебувають люди, котрі мали б перебувати в спеціалізованих місцях. Ми говоримо про людей безхатьків. Ні, це не окей, і це проблема нашого менталітету, що необхідно народу в цілому працювати з менталітетом, що це не є норма перебувати в таких місцях просто тому, що в тебе немає будинку. Я гадаю, що так, воно витримає, ось, але питання в тому, чи будуть люди сюди ходити. Ось, то це можна наглядно перевірити під час повітряних тривог, чи люди все ж таки будуть перебувати в парку, котрий поруч знаходиться, чи все ж таки в бомбосховищі.
Ну, я в ньому не бачу сенсу, воно від прямого попадання взагалі не захистить. Це хіба що від осколків, які там будуть десь летіти, хоча навряд чи, я думаю, в наше місце не попаде. <laughs> Ну, з дітьми не буду, тому що я живу далеко, а працюю я недалеко, але все одно сюди йти не буду. Я краще просто на вулиці.
Воно не похоже на бомбосховище, зовсім не похоже. Воно більш похоже на братську могилу. Ні разу не заходила, не маю сенсу заходити. На Обірбетоні кажуть, що таке бомбосховище стоїть у них на заводі 500 тисяч гривень.
На питання з приводу цих бомбосховищ, я, звісно, не експерт, але як, ну, простий громадянин, я вважаю, що за такі величезні кошти це мало б бути більш продумано, щоб більша кількість людей сюди поміщалася, бо воно занадто маленьке. І мені здається, що це неправильне використання коштів. Тобто сума дуже велика, а користь не така вже. З виду, ну, воно трохи лякає, як на мене, але це таке діло. Головне, щоб воно забезпечило людям, зберегло життя. Але воно має бути більше, як на мене. І все-таки кошти у війну потрібно економити, а не викидувати.
З приводу наших бомбосховищ, які побудували недавно. А що я можу сказати? Виглядають вони, в принципі, адекватно, і, можливо, вони зможуть захистити нас від якихось уламків або ще чогось. Но я дуже сподіваюся, що нам не прийдеться пробувати міць цих бомбосховищ на собі. <laughs> Можливо, вони чимось і допоможуть нашим людям. Спочатку, коли їх побудували, вони були доволі таки цікавою новинкою в нашому місті, і мої діти обожнювали бігати по них. <laughs> І не тільки діти. <laughs> Оскільки тут і ночували, жили і безхатьки, і інші такі собі людочки. <laughs> Сподіваємося, що поставили двері і вони будуть захищати від цього. Але є надія, що вони все-таки будуть відчинятися під час повітряної тривоги, і ми зможемо використати їх за призначенням. Так.
Але є надія, що це буде не дуже-дуже скоро. <laughs> Ось так. Це моя думка.
Ну, взагалі, це ідея добра, але чи повинна їх ставити було зараз, військовий час, і тратити такі кошти на них? І взагалі, скільки їх потрібно, і скільки їх потрібно ставити взагалі по місту? Ну, мені здається, що, напевно, зараз це не потрібно було робити, а краще ці гроші віддати, ну, військовим там, на лікування чи на якісь інші справи, на закупівлю якісь обладнання в лікарні або військове обладнання. Краще, може, треба було облаштувати ті бомбосховища, які вже є, і привести їх до якогось, ну, більш